При виборі теплового обладнання важливо не обмежуватись лише технікою для приготування страв. Важливими компонентами оснащення професійної кухні є таке обладнання, як теплові столи. Тепловий стіл – це різновид професійного теплового обладнання, яке призначене для нагрівання посуду. По функціоналу розрізняють такі види столів, як для підігріву тарілок та для підігріву чашок. Усі види можуть застосовуватися у кафе та ресторанах, у готелях з шведською лінією, у їдальнях шкіл, університетів, заводів та інших підприємств. Пристрій здатний нагрівати не тільки порожній посуд, але й готові страви. Кухарі поміщають приготовлену їжу в теплову камеру та тримають до моменту її подачі до столу. Це дозволяє уникнути обвітрювання та остигання страв. Крім підігріву посуду та страв, столи використовують для розмороження продукції. Просто необхідно виставити оптимальну температуру, яка підійде для розморожування. За допомогою терморегулятора визначається рівень температури, при якому працює прилад. Сучасні моделі самостійно контролюють включення та відключення при досягненні заданої температури. Обладнання споживає мінімум електроенергії. Пристрій не потребує особливого догляду та є досить довговічним. Вирішивши купити тепловий стіл, обов'язково врахуйте такі аспекти: потужність та робочий об'єм, тип дверей. Багато виробників пропонують теплові шафи з розсувними дверима, що дозволяє заощаджувати місце на кухні. Тип конструкції. Дуже популярні пристінні моделі. Це зручно, оскільки обладнання займає менше місця. Теплові столи досить прості в експлуатації, потрібно лише вчасно додавати посуд, а підігрітий може залишатися в шафах до моменту його використання. Обрати та купити тепловий стіл від провідних виробників ви зможете в інтернет-магазині «ТоргОборуд». Пропонуємо якісне обладнання, яке стане незамінним для будь-яких місць громадського харчування.